Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і сьогодні я продовжую Rise of the Tomb Raider. Ми близькі до кінця, третьої частини не буде, так як мій комп не тяне, а на відюху у мене нема грошей. Но в цьому світі ще дуже багато інтересних ігрушок, які ми поіграємо. В наступному місяці в ігрі е, має в Стімі має в Стімі вийти одна ігрушка два D-шна, яка дуже доволі інтересна. Яку, про яку я, можливо, в YouTube Shorts, можливо, викладу. Блін, я намагався спомнити, я не пам'ятаю її назву. Проте по, по трейлеру, який я побачив в YouTube, дуже класно. Е, да, ага, нам сюди, окей. Сюди, а потім сюди, окей. По трейлері, який я бачив в YouTube, дуже... А, я думав, там лід. О, так нечесно. Умничка, залізла. Як добре, що воно автоматично хватається, а то я не знаю, як би я захватився. Ой-ой-ой. Давай. Давай быстро подальше звідси. Ой-ой-ой. Це конкретно в нас ціляться, чи це просто собі шлях пробиває троїця? То я... Ага. Я так поняв, у них всіх і без мене забот хватає. Опля. Опля. Да, определенно, вони там... Їм там і без мене весело. Ребятки, я ж так обідатися можу. Так, я вже трошки підзабув, що я тут. Чекай, е... Що? Що тут?
Ти хочеш сказати, що то ближе де то є? Ау. Е. Сорян, не замітив. Уї! Так, е... Ну, по ідеї, як нам сюди, бо... Да-да-да, сюди. Там більше, більше не було ніде варіантів. Ау! Ух ти, статуя. Так, хлопці та дівчата, давайте, ну... Як говорила одна дамочка одному чувачку, без мене не починай. Що ви поняли, про що? Про що я, да? Я слишком пізно поняв, куди, що, коли і як. Я думав, я зможу допригнути. Уй, там тадам там там тадам. Ну і от як вам не стидно цю двіжуху починати без мене? Тут хто главні герої? Я чи... чи, чи, чи не я? Блін, ці ще карабкатися по цьому. Лара определенно вчилася на скалолаза, а не на археолога. Я знаю цю фігню. Опля. Отак. Ну. Ау. Свалим. Ух ти! Де там вони? Ух ти. Ай, нет, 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 я не так хотів. А. Де я тепер буду? Так, блін, давай мишку. Мені потрібен коврик для мишки. Стоп. А. Чого ти не пригнула? Поясни мені, вот. О. Уху.
А мені щось тобою. Як, як говорила одна вісімнадцять плюс актриса, оце дирень вони зробили. Так, зараз. Вони вже там почали без мене, я біжу вже поспішу. Не знаю куди. Ну скільки ви мене будете заставляти карабкатися? Я із-за вас пропускаю все весілля. Вони там так веселяться без мене, а я, а я що? Я не... О. Чисто наугад вверх пригав, я не знав, що тут є ці білі досточки. Ну... Ні, серйозно, я вам кажу, я вже заколебався карабкатися вперед. Ні, ну... Ау. Я більш не впевнений, що з такої висоти вона б не вмерла. Покалічилася, да, но не вмерла. Та блін, я ж нажав! Ну як так? Ух ти, заціпився. Вот так. Ну. Раз таки бути, провіримо. Може в мене що-то є? Щось нам скажеш? Ні? Окей, погнали далі. Ух ти! Детальки. Тут щось, щось ще є? Нема? Окей. Троїця воює з безсмертними. Звучить геніально. Ух ти. Прикольно.
Нет, нет, нет! А, черт!
Та все буде нормально. Все буде прекрасно. Ну, можливо, почти. Як співалося в одній пісні, нічого не бійся, в кінці буде хеппі-енд. Ой, блін. А, ну, він е, повзе мимо, от най повзе. Єхать він скалолаз, я б так не заліз.
Єхать, та звіздець льот, як ти по цьому лізеш? Зато тут красиво. Ай! Не надо, не потрібно. Ага, я вже бачу, куди нам треба. Ай! Тихо. Які ідеї?
А, черт, надо бежать.
Ідеї я твої поняв. Е, ну я нормально. Тихо, все нормально. Я поняв, нам вверх. Я думав, все-таки туди вправо, но ні, нам вверх. Чи все-таки ні? Ай, ой-ой-ой. Я думав, у мене ще є час. Я не замітив, що воно сиплеться. Тобто, я не думав, я замітив, що воно сиплеться, але я не думав, що воно так серйозно обсиплеться. Я швидко, я сама швидкість. Давай, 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 давай. Я сама швидкість. О, нам туди. Ау. Ха-ха. Троїця теж огрібає. Ребятки, то і ще я до вас не придобрався. Ух ти, є, хоч у них там драка. Я вибачаюся, ага, ладно, лучше не лізти. О, тепер лізти можна. Ну ви заколебали! Тут йде фінальна битва, а ви мені карабкаєтеся, пропонуєте. Ух ти ж. Ну серйозно, ну що це за фігня? Воно мені пропонує лазити по стінкам, поки йде основна битва. Я маю йти бігати, стріляти і лупашити злоді... цих поганих дядьків, а не... А не от це ваше все. Давай, лізь. Нафіга мені добиратися до цієї вершини? Чого ж ви так стріляєте іменно туди, куди я поліз? Ви ж начебто зосереджені не на грі. Ух ти. І...
Я, я, а що я? Що ти з мене хотіла? Що ти з мене хотіла? Ну. І що далі? Не розумію, що ти з мене хочеш? Куди мені далі? Я вже виліз максимально куди міг. Це вистрілити я нікуди не можу. Я не розумію, воно, воно дивиться вверх, я пригнув вверх, нічого. Я не розумію, куди мені далі. Стріляти я не маю, чим в бік я піти не можу. Що ти з мене хочеш? Пригаю вверх, нічого, я не розумію, що? Тут, типа, мало що то статися, чи що? Типа, якийсь скрипт не спрацював, чи що? Ну, вона не хоче йти в бік, чи щось таке. Я не шарю. Ну. Там вона ніде не хапається. Може, якийсь скрипт не спрацював.
Що ти з мене хочеш? Ух ти. Та пусти мене в бік, заколебала. Ти достала куда? Ну і? І що? А, у мене є ідейка. Тихо. Яке? Я довго думав. Каюсь, довго думав. Так, що нажимати? А, ти сама, ну окей, я не проти. Добре, що по більшій часті я в нього попадаю. Там... О. Тратити патрони на всяких уродів. А. По хресту йдемо на світло вверх. Звучить не дуже. Ух ти. Предлагаю з'їбатися метрів на десять нахуй отсюда.
Анна.
Так, ми йдемо за нею. Ми йдемо за нею, да. Дайте, будь ласка, перезарядитися, дякую. Естественно, нам треба прорватися через кучку довбойобів.
Софья, где ты?
Ну, в дерьмі, я так думаю, вона. О, блін.
Лара, мы поможем тебе чем только сможем.
Не буквально. Хоча може бути і таке. У.
Спасибо, Софья. Мне любая помощь пригодится.
Ну все, а ну йди сюди. Як я ненавижу цих уродів, які кидають мені гранати. Ой-ой, ай-яй. Ой-ой, больно, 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 больно. Ніколи не забуваю, як кручитися в іграх.
Опять якийсь, опять якийсь урод кидає гранату. Єхо! Ау, ау, ой, больно, больно. Велетенський щит, зашибись. Що ми с- Все ж ти куди втікаєш, е? Я тебе прикрию свинцем. Він що, ще живий? Та здохни. Хе-хе. Він, він не горить. Ну, окей. Headshot, bitch. Ой. О, плюшки. Плюшки це щось я називаю так, е, полезні всякі фігнюшки. О! Оце зовсім інша справа. Бутилочка, яку можна кинути у ворогів. Хіба не зву... Хіба це звучить не прекрасно? А це не те, що я думав. Б-м-б-б-б-б, це не бутилочка, оце. А це вже те, що мені треба. Возьми. Переврати в бомбу. <laughs> Ребятки, сьогодні не ваш день. Сьогодні, хлопчики і дівчатка, не ваш день.
Лара, найди укрытие! Мы начинаем обстрел, а ты на открытом месте!
Е,
Я почти.
Ау. Це тяжело. Ай. П'ять защит. На! Ти живий? Не особо. Ой-ой. Не особливо він живий. Ай! Ай! Ау! Больно! Та Лара, блін! Я ж розвертаюся, якого фіга тобі є? Де там раз, яка кидає мені гранати? Та блін, ну не мішайте мені забити ту паскуду, яка кидає гранати. Та ви заколебали. Нафіг пішов. О, грибочок. Як ти мене за... Ладно. Як це мене бісить? Щоб поміняти вид стріл, мені... Я не можу... Мені треба вийти з укриття. Ти підеш на... Ви думаєте, ви всі такі дофіга розумні?
Ух ти. Вони дійсно тут думають, прикиньте. Ну все. Підійшов швидко сюди. На! Гранати вона мені тільки кидає. Я тобі таку гранату кину. В жизни не встанеш. До речі, він реально більше ніколи не встане. Що це за фігня? Так, мені треба перезарядити все, що я можу перезарядити. Я можу... Ух ти, я можу собі зробити потрошки на цей... На дробовик. Ну, хіба це не прекрасно? І-ха. Точка невозврату. Дальше лагера не буде. О, ми <clears throat> дійсно вже в кінці. Так. Більше всього, я думаю, мені нужен пістолет. Цього револьвера. Так. Раз. Ага. Ага. Що я можу покращити? Швидкість стрільби, урон. Швидкість за... Я б цей е... урон. Да, коротше, знаєте, я думаю, я на цьому закінчу. Ви підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте моє відео іншим, а в слідущій серії ми вже буквально доб'ємо цю ігру. І головне, і головних злодіїв. Злодіїв. Всім удачки, всім пока.